Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! шосте жовтня, Західна Україна, і ми смакуємо дині сорту ЦУКЕРКА. Не тому, що це пізній сорт, а тому, що це сорт дуже стійкий до хвороб і з тривалим плодоношенням. Це азіатська диня. У мене на каналі вже є одне відео про неї, але для нових глядачів я захотіла зняти свіженьке. Дині цього сорту незвичні не лише зовні, у них ще цікава серединка. Бачите? Зелена. Структура м'якушу у цієї дині дуже цікава. Якщо зірвати і відразу їсти, то м'якуш такий хрусткий. А якщо вона кілька днів полежить, то м'якуш танучий, але не маслянистий. Тобто це така типова за структурою азіатська диня. Шкірочка в неї дуже тоненька, неначе в яблука, а ось це все повністю з'їдається. Обирається вона ось так тоненько, і оце все солодке і приємне на смак. Цей сорт гарно набирає цукор. Нема таких проблем, що коли там, наприклад, стоїть холодна чи хмурна погода, то диня не солодка, завжди солодка і смачна. Аромат у неї ем, такий трохи динний, а трохи є якісь ноти таких тропічних фруктів. Е, диня пахне навіть в нерозрізаному вигляді. Ось так, якщо внести в будинок, то аромат відчувається відразу. Сорт не є якоюсь екзотикою, насіння вільно продається, я бачила і на сайтах інтернет-магазинів, і на ринку, і в звичайних магазинах, і купувала у двох місцях е, однакові дині, е, смачні, і насіння коштує дуже дешево. Насіння цього сорту нагадує огіркове, таке відносно дрібне, і сходи, які з'являються, вони не дуже великі і не дуже потужні, але зате далі дуже швидко розвиваються і наганяють за розмірами пагони звичайних динь, у яких більше насіння. Треба, щоправда, оберігати в молодому віці, тому що слимаки та інші шкідники, вони дуже полюбляють сходи саме цього сорту. Ну, очевидно, і сходи смачні, не лише плоди.
Диня цукерка дуже гарно виглядає на фруктовій тарілці у такій комбінованій нарізці. Я поєдную цю диню із плодами актинідії, і виходить і екзотично, і оригінально, і гарно, і дуже смачно. Отож, для тих, хто має місце для вирощування, щиро рекомендую спробувати виростити ось таку смачну, невибагливу і екзотичну диньку. Гарних вам врожаїв! Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!